Представник України при Європейському Союзі з дві тисячі десятого по п'ятнадцятий роки. Пане Костянтине, вітаю.
Вітаю вас.
І говорячи безпосередньо про наближення нашої перемоги, про всю ту допомогу, яку нам надають і наші партнери, зокрема, сьогодні новина, да, перші Абрамси вже є в Україні, вони будуть надходити і надалі, це підсилить і наблизить нашу перемогу. Але говорячи про Абрамси, тут завжди постає питання отримання Україною далекобійних ракет «Атакамс» від Сполучених Штатів. І є та інформація, що, можливо, все ж таки в осяжному найближчій перспективі ми отримаємо невелику кількість обмежену цих далекобійних ракет. А за цими Атакамсами, якщо ми його отримаємо, то ми вже маємо отримати і німецькі Тауруси. Ну, воно завжди так було. Абрамси, а потім, ой, Абрамси, Атакамси, а потім Тауруси. А все ж таки в цьому питанні, наскільки швидко ми їх отримаємо, якщо вже з'явилася така інформація, станеться це цієї осені, і чому, знову ж таки, так, так повільно вирішується це питання з Атакамсами?
Ну, по-перше, головне, що наші союзники продовжують надавати нам допомогу. І, звичайно, крига скресла з тим, що нарешті американська сторона надала нам перші десять е, танків «Абрамс».
Безумовно.
До речі, про це було відомо ще до візиту президента Зеленського до Вашингтона, тому я б не став би пов'язувати це як один з вагомих результатів.
Так, казали, що у вересні мають бути.
Ми це очікували, перші десять увійшли. Загалом ми очікуємо, наскільки я розумію, тридцять один танк «Абрамс». Дійсно, вони дуже важливі з точки зору також і мотивації інших країн-партнерів це робити. Що стосується далекобійної артилерії, теж я, я переконаний, я завжди це казав, що рано чи пізно ці атакамси будуть нам надані. Звичайно, дуже прикро, що не відбулося, я, я також очікував цього оголошення про надання таких е, ракет е, за підсумками зустрічі в Білому домі. Логічно, це було б так мало бути зроблено, але можливо, але можливо, але можливо, це в такий спосіб президент Байден, адміністрація показала, що вони дадуть ці атакамси не завдяки тому, що приїхав президент Зеленський, а це так інколи робиться в дипломатії, а вже після візиту спокійно дадуть з тим, щоб, по-перше, не було зайвого, як кажуть, дешевого, так би мовити, піара навколо цієї події, а з іншого боку, щоб це було абсолютно прагматично.
Там було якраз зворотнє оголошення, що ні.
Тому я думаю, що все тихо, спокійно буде передано. І це дійсно, я з вами згоден, буде спонукати інших партнерів, зокрема Німеччину, передати ці ракети «Атакамс», ракети «Торус», я перепрошую.
Тауруса.
Але також дуже важливо, що під час візиту Зеленського до Вашингтона американська сторона погодилася провести восени цього року на території Сполучених Штатів великий форум оборонної індустрії за участю підприємців бізнес-середовища і урядовців, де обговорити додаткові можливості створення спільних виробництв. Тут я хотів би звернути слово на обговорити можливості або варіанти спільного виробництва, тому що, щоб не було тут зіпсованого телефона, тому що президент Зеленський в своєму позавчорашньому зверненні сказав, що це вже доконаний факт, що Україна і США вже будуть виробляти спільно зброю. Насправді,
Є в мене ця цитата, тому, але вона якась така не розшифрована до кінця, тому, може, розшифруєте справді.
так. Насправді, насправді, знов таки йдеться про обговорення шляхів, можливості і варіацій. Тобто поки що це не є доконаний факт, тому я хотів би, щоб все-таки на Банковій були більш точні формулювання, бо справа не, не, не лише, що ми трошки обдурюємо український народ, а справа в тому, що ми підводимо наших партнерів.
Фактом. Партнерів.
Тому що американська сторона навіть задля цього випустила, ви знаєте, за підсумками двосторонньої зустрічі в Білому домі окремий прес-реліз, і там чорному по білому якраз це було написано. Це, так би мовити, я хотів би якраз звернути увагу на точність, і, можливо, це був непрофесійний підхід. Так само якраз пані Світлана звернула увагу, як на вихідні майже як була, знаєте, така бомбезна інформація від усіх українських ЗМІ, що президент України здійснив неочікуваний візит до Ірландії. Ну, насправді я тільки посміхнувся, тому що це нормальна практика, коли йдеться трансатлантичний перельот, робиться так званий стоп-овер, тобто посадка на, в Шенноні, в аеропорту, ірландському аеропорту для дозаправки літака. І потім пішла друга нібито там інформаційна бомба, як велике досягнення. Президент зустрівся, провів неанонсовану зустріч з лідером Судану. Тобто я також посміхнувся. Чому? Тому що коли прочитав повідомлення про зустріч, там, я цитую, президент Зеленський подякував лідеру Судану за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Ну, будучи професійним дипломатом, я просто відкрив, як голосував і голосує Судан в Генасамблеї ООН щодо підтримки суверенітету і територіальної цілісності, то я вам скажу, то до широкомасштабного вторгнення взагалі був, голосував проти цього разом з Росією. Правда, дійсно, з двадцять другого, з двадцять другого лютого він почав е, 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 трошки з двадцять другого року е, в лютому міняти свої позиції, почав тільки утримуватися.
Свою позицію.
Де ж він підтримує наш суверенітет, територіальну цілісність? Тому я хотів би просто звернутися до того, що все-таки е, е, треба бути більш точнішим в своїх формулюваннях і знову-таки не дезінформувати хоча б український народ, І не підміняти поняття. Я от свідомо хотів би на це показати, як інколи, бачите, із повітря намагається зробити щось сенсаційне, насправді тут жодної сенсації немає.
Просто от насправді те, що ви починали, що Зеленський назвав історичним рішення США про спільне виробництво зброї та оборонних систем з Україною. Цитую, це те, що було абсолютною фантастикою ще нещодавно, але стане реальністю. Тому я знову ж таки не бачила подальших подробиць, окрім заяви президента, так, ні з боку Сполучених Штатів, ніде, ні в прес-релізах. Тому для мене було надзвичайно важливо і для усіх нас зрозуміти, чи справді буде це спільне виробництво зброї. Тому що не було жодних заяв, тому що це б справді, напевно, що було б фантастикою, якщо б це було реальністю, так? На жаль, поки що. Пане Костянтине, і от, власне, говорячи про надання зброєю нашими партнерами нам, от була дуже чітка заява. Вона була не вчора, не позавчора, але наскільки вона була зроблена серйозно і офіційно, так, це було президентом а, Литви, а про те, що якби не корупція, ми б отримали більш вчасно і більше зброї від наших партнерів. Це було сказано абсолютно офіційно, абсолютно відкрито. Звичайно, що вона вразила і засмутила. Наскільки справді ці от корупційні процеси, це абсолютно відверто заявляється президентом дружньої нам країни, яка в усьому нас підтримує, вона стримує надання зброї.
Ну, зверніть увагу, знов-таки хотів би послатися на зустріч в Білому домі.
Так. Угу.
І знов-таки я керуюся мовою документів, знов-таки посилаюся на прес-реліз, який був виданий Білим домом. І насправді та інформація, яка була від Банкової, вона зовсім не містить тієї інформації, яка є в прес-релізі Білого дому.
Не відображає.
Тому, якщо чесно, мені також дуже дивно, що під якісь документи раніше, принаймні, вони певною мірою ключові, як кажуть, тези узгоджувалися з тим, щоб вони були в унісон. Але, наприклад, цього разу дійсно саме в американському документі було звернуто увагу на те, що Байден обговорив з Зеленським проблему корупції в Україні, де Байден звернув увагу на важливість забезпечення незалежності антикорупційних структур, на важливість їхньої, їхньої ефективної діяльності і недоцільності, неприйнятності втручання в їхню діяльність з боку урядових структур чи будь-кого. Я думаю, що це важливий, важливий також меседж і не лише українській стороні, але і певним політичним силам, зокрема частині республіканців в Конгресі, які все більше і більше, під, мотивуючи тим, що в Україні є корупція, використовують це як теза для зменшення або припинення надання Україні допомоги. Це небезпечна тенденція. І для того, щоб трошки заспокоїти внутрішній політикум, власне, Байден прийняв рішення призначити двох важливих осіб, зокрема спеціальним, своїм спеціальним представником щодо відновлення України і Мадам пані Пріцкер, це відома, відома особа українського походження, і одна з ключових її цілі діяльності буде не лише залучення інвестицій, приватних інвестицій, але і сприяння у проведенні реформ для поліпшення, я цитую, бізнес-клімата в Україні. Тобто шляхом її призначення українська, американська влада визнала, що є дійсно проблема з бізнес-кліматом в Україні, на відміну від уряду України, який заявляє, що у нас все прекрасно, і, власне, призначила особу, яка буде допомагати нам здійснювати реформи в цій сфері. Я знов-таки не видумую, почитайте цей прес-реліз, там чорним по білому якраз Байден про це пише. І друге, нещодавно було призначено відомого суддю, юриста американського, Сторча прізвища, який буде здійснювати, як так би мовити, моніторинг і, можливо, навіть аудит використання американської фінансової допомоги для України. Це також був здійснений крок для того, щоб, по-перше, заспокоїти республіканський табір, а по-друге, все-таки показати, що американська сторона буде, не буде миритися і не допускатиме будь-які зловживання і корупцію не лише в Міністерстві оборони, а взагалі з використанням грошей американських платників податків.
Податків.
Це дуже важливо. Я думаю, що ну, ця тема щодо боротьби з корупцією є продовження того, що парламент, над чим український парламент працював. Ви знаєте, нарешті відкрили електронні декларації, нарешті проголосували, якщо не помиляюсь, в першому читанні законопроект по ПЕП, це політико, політично значущих осіб. І зараз, наприклад, ці наші партнери очікують, що, зокрема, цей законопроект буде ухвалено остаточно, але вони підкреслюють, що це має бути за змістом адекватний вимогам ФАТФ. Це організація, яка займається недопущенням відмивання брудних коштів і так далі.
Коштів.
І саме тому вони наполягають на тому, щоб українська сторона не підміняла поняття, не грала з правилами, а грала за правилами. Тому що від цього, я знов-таки підкреслю, залишить, не залежить не лише наше краще життя і наша перемога, але і майбутнє членство в Є С і в НАТО. До речі, хотів би зауважити, що надаль, на жаль, в прес-релізі Байдена жодним словом не сказано ні про НАТО, жодним словом, на жаль, не було сказано про ініціативу Зеленського щодо формулу миру і перспектив проведення глобального саміту миру, про що закликав Зеленський з трибуни Генеральної асамблеї.
Ні про НАТО.
Ну і, звичайно, як кажуть, вам всім оцінювати результати цього, цієї поїздки, але я, я думаю, що трошки не виправдав очікування те, що ми, ми хотіли отримати від цієї поїздки. Більше того, я думаю, що, напевно, наш президент не знайшов необхідних аргументів для того, щоб чітко, чітко викласти свою стратегію подальшої роботи і для того, щоб спонукати республіканців припинити, значить, ставити під сумнів надання Україні допомогу. І, і скажімо так, йому не вдалося.
Да, якраз навпаки, з боку республіканців, я нагадаю, це викликало зворотню реакцію щодо допомоги Україні і виділення безпосередньо коштів у бюджеті.
Так.
Там були суперечки. Не переконали.
Скажімо так, президент не знайшов, як очікували, як ми всі сподівалися, аргументи для того, щоб цементувати двопартійну підтримку. Більше того, судячи з окремих заяв республіканців, навіть, мені здається, є певні тріщини в цих, в цій підтримці, тому нам треба негайно виправляти ситуацію і спільно з з усім громадянським суспільством робити все можливе для того, щоб ситуацію управляти. А для цього, до речі, пані Світлана, я вважаю, що має припинитися монополія Банкової на міжнародні контакти і візити. Я вважаю, що має бути великі десанти і українських не лише урядовців, але представників політологічних кіл, парламентських кіл, неурядових кіл, наукових кіл до Сполучених Штатів для того, щоб працювати в Америці, в Вашингтоні з відповідними політиками, політичними партіями для того, щоб все-таки цементувати двопартійну підтримку. І, до речі, це стосується не лише Вашингтона, але і Європейського Союзу, адже ми зараз знаходимося в ситуації, коли чекаємо на важливе рішення Європейської комісії про виконання чи невиконання, чи неповне виконання відомих рекомендацій Урсули фон дер Лаєн.
Комісії, так. Від чого залежатиме початок або не початок про вступні перемовини до Європейського Союзу?
Так, так.